Ти вже привикла. Це ти.
Да.
І я Сергій, доброго дня. Доброго дня, командир батальйону. Доброго дня.
Це хлопці з Любомля приїхали. Дивіться, 50 передаємо.
Доброго дня.
Отакий він має бути в ідеалі.
Ага.
Тобто має бути шия, мають бути руки, має бути отака компоновка.
Так.
Раз, два великих подсумка, три на цей і два на гранати. Ну, більше не вийшло.
Ну понял.
Але оскільки в нас половина подсумків зараз ще в Польщі, тому що в машину просто не влізло. Кевлар і шиї оці всі так само в Польщі. То ми скомпонували те, що в нас було, на мінімальний боєзапас, на дві гранати, щоб було, щоб вони там по кишені там не втикали і так далі, і тому подібне.
Я понял, да.
Це ж
Остальне все по ходу підвеземо, як буде.
сказали начальству, подумайте, кому віддати. Це купили там теж хлопець один. Це ні, це все така зарядка від сонячних батарей, там набори, типу, за любі телефони зарядити, але можна
Ні. Це зарядка на сонячних батареях.
Я знаю.
зарядити.
На мобільний, на те все.
Головний старшина Сережа Любов.
Такі, що, да, бачите, там всі виходи.
Зараз скажу.
І собі на сонце поставив, і будь-який телефон можна постійно, він сутки, ну, ночі, наприклад, він теж заряджає, днем сонце набирає, а це, ну така.
Зінчук. Да, возьми. Дякую, ми да. Ну, я вже не думаю, що там для когось секрет. Поки ми, як кажуть, проміжуточний у нас етап, ми їдемо в Чернігів. Туди, бо росіяни десь там, кажуть, танками з ума сходять, їдуть, підходять до границі, під саму границю, там розвертаються назад на цей.
Угу. І понад дім їздять. Угу.
Поки нас кидають не в зону АТО, зараз ми їдемо на Чернігів. А там далі все одно це буде, поки якраз вони нами бронежилетами докомплектують, потім все одно ми будемо туди. Це.
Нещасний случай.
Оце треба десь оприділити, це зарядний від сонячної батареї. Наприклад, розумієш, нам треба буде, щоб в штабі, щоб всіх там командирів.
Всі виходи, бачите, є. Дамо просто.
Три, значить, на магазини і два великі, і два на гранати.
Да, з Луцька. Самооборона. 50 броніків зараз привезли і ще 40 ввечері привезли.
Просто вони ще з Польщі не приїхали, сьогодні будемо перевозити. Але вони доїдуть до вас.
90 броніків.
Тобто не докупляйте, будуть.
А? Ми вже ввечері. А ми від вас догонимо, ви не хвилюйтесь.
І ще плюс додаткові будуть.
Ми не встигали, люди всю ніч робили.
Так що оці люди все їх, виходить, має бути три під магазин.
Вчора плита тільки прийшла. Це ж заказується з Фінляндії плита спеціально. Да? От він вам все розкаже.
Вони будуть повністю з кевларом. Буде кевлар сюди ще на цю плечову частину.
А каски? Дивіться, давали там номер.
Нема, хлопці, ну шукаємо.
Стрічук Михайло Михайлович.
Алло.
Савич Роман. Всіх, що ти назвав.
Да-да, давай поклич всіх, щоб всі бронежилети.
Да, давай, давай. Богачевський Сергій Миколаївич і Кирилюк Роман Павлович. Ні, це
Ну, дешевле получается, тому що ви самі це. Да, конечно, воно по-простому. Там. Клеєм наноситься цей кевлар, наносять, дівчата от всю ночь стояли, і оце люди, біженці з Луганська робили сьогодні ті бронежилети.
Скільки?
Це воно йде в комплекті, ще передамо їх там різних. То просто не доїхали, що з Польщі не пускають. Там пару штук, всі почти зроблені, але пару штук тільки не це.
Я поняв. Послухай, Діоніс, давай так, я приїду, ти поскладав, все молодець.
Ну, сьогодні ще 40 вам привеземо ввечері, просто що ще не встигли зробити.
Ну, я приїду, розберемося, добре?
Бо тільки вчора та плита прийшла. Тож ми теж гроші, там плита 60 тисяч стоїть. Як люди на Модерн Експо ночі сьогодні порізали, погнули.
Ви самі різали.
Лазером воно ріжеться. Ми ж так само Вайдар всіх забезпечили вже. Ну, всіх, то вже вам віддаємо. Ну.
А шинкару
Другу роту.
Ініціали.
Да.
Ініціали.
А що просто вставляємо пліти, пліти.
Трохи може завелика.
Поки він не розписався, не видавайте.
Чекай, зараз.
Я за тобою.
Воно щенок тут бігає. Так. Тут гранатомети любить.